Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я записую своє вступне відео до чудового спільного проєкту, який організували Наташа, чудова майстриня з Харкова, з каналу Натка в'яже, і Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. Дуже цікаві канали, дуже приємні і неймовірні майстрині і просто хороші люди запропонували нам зв'язати чудо в смужку. Тож, проєкт стартує з 1 жовтня і буде йти до 15 листопада. Тобто у всіх у нас буде можливість поповнити свій гардероб якоюсь смугастою річчю. Це не обов'язково повинен бути плечовий виріб, хоча саме плечові вироби дорослі беруть участь у конкурсі, але у цього спільника багато спонсорів, і один зі спонсорів буде оцінювати і невеликі архітектурні форми, <laughs> як каже чудова майстриня Лариса з каналу Кольорова Мозаїка. Так що можна в'язати все, що завгодно, аби була смужка. Я вже якось і не якось, а постійно кажу, що цей рік в мене рік смугастиків. Не рік, а оцей осінньо-зимовий період піде. Тому що один смугастик в мене вже зв'язався в іншому спільному проєкті, один в'яжеться в другому спільному проєкті, а третій я планувала. І оскільки він все одно планувався, то коли дівчата запросили до цього спільного проєкту, я відмовитись не змогла. Тому що зв'язати те, що ти і так хотів в'язати, а в такій теплій, дружній, чудовій компанії, це просто чудово, і це надихає, і, дівчата, там така купа натхнення, якщо ви перейдете за посиланнями в чат телеграм-канал у нас є вже створений, і він активний, він дружній, він атмосферний, він творчий, надихаючий. Заходьте, залишайтесь, приєднуйтесь і в'яжіть собі будь-які смужки.
Я хотіла спочатку показати вам багато того смугастого, що в мене вже нав'язано, але вирішила зовсім все не показувати. Ви бачите, що смужка присутня в моїх речах дуже часто, тому що я багато в'яжу залишків, що залишається від проєктів, що залишалось колись давно, і я дуже люблю поєднувати якісь різні фактури. Якщо вдається, щоб це були різні-різні види пряжі, кольори, щоб взагалі не підходили один одному, я люблю це все поєднати. І тому смужки – це мої. Єдине, що я інколи, було таке, я в'язала не ось такі смужки, чому? А вертикальні, не горизонтальні, а вертикальні. Я була в різній вазі, в різні періоди свого життя, і мені здавалося, чомусь всі казали навколо, що горизонтальні смужки повнять, вертикальні витягують силует, нічого вони не витягують. Дівчата, наші з вами фігури нічим не можна зіпсувати, ніякими горизонтальними смужками або чимось іще. В'яжіть так, як вам хочеться і як вам подобається. Нікого не слухайте. Інтуїція, жіноча інтуїція ще ніколи нікого не підводила. Це я до чого? В мене не залишилось тих речей, тому що я їх потім швидко розпустила. Я зв'язала декілька речей впоперек, від рукава до рукава. Один вийшов дуже гарний і носився дуже, відносився, своє відносив, тому що там було тільки три смужки. Одна закінчувалась від рукава ось так, інша ось так, і третя був ще один рукав. Ось так. Цей супер був. А інший светр я зв'язала, саме светр, з літніми речами, які з коротким рукавом або без. Це так не працює. Там більше, там все можливо. Там більше варіантів і інша пряжа, воно інакше виглядає на літній пряжі. А на зимовій такі, що її багато, і рукави, і довгі. І коли я почала на іншому светрі дробити оці смужки, і я забула, що треба було ж їх робити не рівними, а хоча б зміщеними, щоб вони не були ідеально рівні. Або по типу, як хвилі мисоні, наприклад, в'яжемо, ось таке може бути. А то були такі рівні смужки різної товщини, але все одно я їх надробила. Ну, це були такі залишки пряжі, хоча вони були практично в однаковому кольорі, але в різних відтінках, тобто не пістряве, як я завжди в'яжу в горизонталь. І ні, я не змогла на себе навіть дивитися в тому светрі. Ну ні, і все. Не зайшло. Ну, не зайшло. Тому що нічого воно там не витягнуло, ніякий силует, а тільки підробило його на... Ну, коротше, не сподобалось. Це був такий мій провальний експеримент, але це був експеримент, це треба було все одно колись зробити, щоб подивитись, чи сяде, чи не сяде. Хоча я бачу дуже багато моделей саме вертикальною смужкою, які мені подобаються, в інших образах. Може, якщо підібрати інший образ, інша пряжа. Тому що, дівчата, в мене тоді була рівна, звичайна, напівшерсть, напіввовна, напівакрил, щось таке. Тобто там не було ні пухнастиків, не було травки якоїсь, ну, яка б розбавляла оці полоси, тобто не робила їх такими ідеально рівними. Може, тому мені ще не сподобалось, що оці ідеально рівні полоси – це не про мене. Все, що ідеальне, це не про мене. Я не люблю перфекціонізм, вивірені оці лінії. Я люблю, щоб все лягало так, як в житті, <laughs> скажімо так. Щоб все плавно перетікало в одне в одне, або навпаки різко десь обірвалося і почалось зовсім інше. І тому, ну ось так. І коли ти це в'яжеш горизонтально, це не так помітно чомусь. А ось коли вертикально, мені тоді не зайшло. Ну, тобто зайшло, коли були великі смужки, великі, три на весь виріб. А коли, ну, це я довго дуже балакаю про те, що не можу вам показати. Давайте покажу, що я вам можу показати. В цьому році навесні теж в проєкті «Готуємось до весни» у Оксаночки Левчук в мене зв'язався ось такий светр, жилет. Його теж можна назвати смугастиком. І він дуже вдалий, дуже вдалий. Це повинен був бути светр смугастий, але цей візерунок мені так набрид, що я зрозуміла, що ще два рукави цим візерунком і саме цим підтоном рожевої пряжі я не зв'яжу. Вона не рожева, але мені на тоді, на початок весни, ну, зовсім не хотілося в'язати таку ниточку. А ось синій мені дуже зайшов, і Я просто переймалась, що мені на рукави саме тільки синього не вистачить. І тому він залишився ось таким просто смугастим жилетом. Але він мені дуже сподобався. І покажу вам ще такі смужки, як я люблю. Вони не рівні. <laughs> Але ось цей мій светр, який в'язався в конкурсі дівчатка, в спільнику «Дівчатка такі дівчатка». Це теж смужки. Але вони, бачите, вони тут не рівні. Ось ця смужка не ідеальна, і ці смужки не ідеальні. Це те, що я люблю. <laughs> Ось такі неідеальні смужки. А коли смужки рівні, наприклад, тоді я люблю їх в'язати різними візерунками. І мій проєкт в цьому спільному проєкті буде саме такий. Пряжа в мене буде одна, одного артикулу, скажімо так, але різних-різних фарб, кольорів, які в мене залишились від попереднього проєкту вернісажу осінніх барв. І я дуже хотіла їх розбавити чимось пухнастим, травистим, чимось таким фантазійним, але, як завжди в мене буває, <laughs> саме тієї товщини пряжі я підібрати не змогла в своїх залишках, і тому поки що залишиться так, як я планую. Якщо потім в ході роботи щось додається в мене, то буду додавати. Зараз я вам покажу ту пряжу, з якою я йду в проєкт. Це буде просто светр, просто смугастий светр. Він буде на кшталт того, що я зв'язала, ви могли бачити моє звітне відео у спільному проєкті Оксаночки Левчук «Дов'язати все буде перев'яз». І той мій перев'язаний светр смугастий, там в 3 тони, правда, тут буде їх набагато більше. Просто смужки, просто всі різними візерунками. І такий светр буде і в мене і наразі. Скоріш за все. Все, давайте я вам покажу пряжу. Ось, дівчата, моя пряжа, яка буде, скоріш за все, смугастиком, светром. Ось це Alize Lana Gold Fine. З такої ниточки я в'яжу зараз светр у вернісажі осінніх барв. Це основний колір там. І тут він теж буде основним. Тому що його залишається в мене, а Оскільки тут будуть смужки, то забагато його не потрібно і мені вистачить. Так, це в мене, я не знаю, де тут дивитися номер кольору. Ну, коли вже буду в'язати, я вам все докладно розповім. Ось такий колір. І в мене залишається багато, тому що я брала ниточки на такі маленькі смужки осінніх кольорів на осінній светрик. І, звичайно, в мене ці моточки практично залишаються невикористаними. І це в мене теж невикористаний моточок, от пухнастий. Бачите, <laughs> це буде <laughs> ще одна смужка в моєму светрі. Тож, будуть смужки кольору хакі. Ось такий колір, теракот, мабуть, він називається. Про жовтий нічого не можу сказати, я б його не знаю. Це знов-таки той випадок, коли пряжа одного артикулу, але жовта чомусь вона трошки-трошки затовстіша за інші. Хоча в мене ж будуть смужки ажурними, звичайно. Більшість смужок будуть ажурними, тож подивимось, може підійде. Далі в мене ось такий колір. Він трошки невірно передається на камеру, він не такий яскравий, він такий темний бордо. Потім класичний червоний, теж трошки він темніший, чим у вас на камері. Далі ось такий зелений. Теж він <laughs> вам зовсім не передається, він не яскраво зелений. Так, це два різних. Ну і ось так, він затемніший. І коли я ось цю всю гаму подивилася, я зрозуміла, що мені не вистачає чогось більш світлого і в іншій кольоровій палітрі. І тому я, коли замовляла собі дещо, а що я замовляла? Блокатори для шкарпеток і шкарпеткову пряжу, і я замовила ще собі ось такий сірий, це теж Lana Gold Fine, він сірий. Для таких світліших, знаєте, щоб відокремити кольори один від одного, щоб, ну, не було занадто вже, бо кольорів багато, а яскравості якось немає. Я такого не люблю. Мені треба, щоб було вирви око.
А як воно вийде, то я не знаю. Ну, тобто буде ось такий і саме основний колір, який мені був потрібен для того, щоб решта барв були більш яскравими, то потрібен завжди ось такий колір. Я його сам по собі такий колір практично не ношу, але як окремі смужечки, які роблять кольори яскравішими, то він незамінний. Бачите, кольори зовсім по-іншому виглядають. Ось, дівчата, такі мої плани. Цю пухнасту смужку я, звичайно, не буду використовувати, але мені хотілося б додати ще якихось пухнастих ниточок, але все, що в мене є, або треба складати в декілька складень. Я не люблю в'язати ажури в декілька складень, мені зручно в'язати з моточку в одне складення, або зовсім не підходять мені по фактурі, ну, не підходять. Тож я вирішила, що хай буде вже так, хай буде пряжа одного артикулу. Це для мене взагалі-то, чесно кажучи, рідкість, коли я в'яжу з пряжі одного виду. Ну, але так сталося, що саме такого метражу пряжа в мене тільки така. Вся інша трошки товща, трошки тонша, а чогось домотувати, підмотувати мені не хочеться. Тож буде так. Ось, дівчатка, всіх запрошую доєднатися до нашого проєкту. А хто не доєднається, слідкувати за нашим проєктом, тому що буде дуже-дуже багато творчості, вже дуже багато дівчата таку красу в'яжуть, що просто не передати словами. Краще зайти і подивитися. Всім легких петельок. Побачимось!